Подарунок «Світовиду» капелан Збройних сил України, волонтер, доброчинець, священник Василь Довганюк подарував мистецькому центру піаніно. З цієї нагоди у нещодавно відчиненому закладі провели святковий вечір. Там не лише розповіли історію фортепіано, а й зіграли на ньому перші акорди.
Перший у Коломиї громадсько-мистецький центр «Світовид» діє недавно, з Дня Незалежності України. У нього вклала всю свою душу родина Бережницьких. Тут уже організували кілька цікавих заходів. Усі вони, як каже керівник Михайло Бережницький, спрямовані на духовне збагачення Коломийської громади та зростання української держави і нації. Тепер заклад отримав ще й подарунок.
Ми отримуємо дуже великий подарок від нашого побратима, справжнього українця, людини великої волі, чесного, благородного капелана, капелана Збройних сил України. України. Не якоїсь іншої армії, а України. Честь йому і хвала. Це пан Василь на псевдо Дуб, знаний на всій Україні, в Європі. Це людина, яка прослужилася українцям, українській нації і українській державі. Сьогодні він, переконавшись у благих намірах мистецького центру, він дарує оцей прекрасний рояль громаді міста Коломиї в особі мистецького центру «Світовид». Цей музичний інструмент повинен служити українцям, українській громаді. Тут повинні гратися українські пісні, звучати українська світова музика, яка спрямована на мир, на розбудову нашої нації, української держави.
Ім'я священника, а тепер ще й капелана Збройних сил Василя Довганюка добре відоме не лише на Коломийщині, а й всій Україні. Він разом з однодумцями багато років допомагає онкохворим дітям. А коли почалася війна, постійний ангел-охоронець українських захисників. Допомагає на передовій усім необхідним. Тепер вирішив зробити подарунок мистецькому центру «Світовид». Каже, тут ми маємо об'єднуватися заради майбутнього України і духовного розвитку кожного з нас. А ще розповідає історію музичного інструменту, його шлях до Коломиї. Каже, піаніно принесла жінка в монастир, де служить його брат.
Її дідо воював на війні у Берліні. І всі везли, хто машину, хто колеса, а він був музикант духовний. Та й на машину погрузили, та й привезли. І я вам кажу, ми четверо, е, свідки, ми, ну, я, я би навіть не брався. Це треба п'ять чоловік вигружати. Бо таке важке, я не знаю, може там ще якісь брилянти є. Але воно подорожувало з Німеччини на Волинь, а з Волині прибуло в Коломию. І в Коломиї буде амінь.
По тому рік я їхав по нього, воно мені в машину не помістилось. Скудо, а це й на Волинь, Володимир Волинськ. Там брат був ігуменом монастиря. Я наймив машину, приїхали, не помістилось, думаю, рубаємо ноги. Ну не йде, вісім сантиметрів, ну ніяк не поміщається. Вернулись сюди, рік не було як, то війна. Цього року знов наймаю машину «Спринтер», і ми його привезли. Продати можна, нехай сто доларів, нехай п'ятдесят. Але питання є ціна, є цінність. Я думаю, що ми доказуємо не тільки собі, а й цілому світові, що попри всі негаразди, бо кожну сім'ю торкнулась біда. Не вистачає грошей на оплати, не вистачає на проживання, багато чого не вистачає. Але всі ми сьогодні об'єднані любов'ю доброти. Коли ви сьогодні прийшли, ви сьогодні тут у цьому місці, де мали бути. Честь і хвала тим, які сьогодні тут є. Це є ваша заслуга. Це одна людина нічого не зробить.
Гостей, які прийшли на зустріч у мистецький центр «Світовид», вітають віршами та піснями.
Про калину, про дівчину, про козацькі степи і про те, як Україну боронили козаки, і про те, як Україну боронили козаки.
На зустріч запросили і наших захисників, чоловіків, які захищали кордони України. Їм слова щирої подяки за патріотизм і мужність.
Там на війні, на передовій сьогодні створюють нам цей мир. І кожна жінка, кожна мама огортає своєю любов'ю, своєю душею свого сина, свого чоловіка. Кожна дівчинка огортає своєю любов'ю свого батька, який там сьогодні дає їй можливість жити, співати, розказувати вірші.
Не витримав политий потом кров'ю снарядами порубаний бетон. Не витримав, коли гатили гради, від виснаження впав аеропорт. А він стояв, боєць свободи й правди, хоробрий воїн світла, патріот.
Гості чекають перших акордів, які мають пролунати з цього дивовижного музичного інструменту. І ось вони звучать як акомпанемент неперевершеним словам з листа українського захисника матері.
Мам, ти знай, я ж мушу бути там, де всі, грудьми стояти перед лютим звіром. А знаєш, мам, я вдячний є тобі, і ти пишайся завжди своїм сином. Візьму щита, Піду поміж людей, і я прикрию їх від куль отих проклятих. Вже знаєш, мам, дістало до грудей, як з вилами там брат іде на брата. Я їду, бо це моя земля. Я народився тут, тут я і загину. Ми вільні, і ми любимо життя, та віддамо його за вільну Україну.
Такі теплі домашні зустрічі дарує мистецький центр «Світовид». Тут єднаються думки, надії і наші сподівання на щасливе майбутнє кожного з нас і України.